Майже 19 годин на Теребовлянщині розшукували п'ятирічну Тетяну Лису. Дівчинка з батьками у суботу, 18 жовтня, пішла до лісу по гриби та заблукала. Батько каже, що донька весь час була поруч.
Таня збирала разом зі мною гриби, а мама і менша донька була коло воза, коло кобили. А вона зі мною була, а тут 10 метрів від дороги раптом від воза. А потім кажу: "Тані, йди до воза, сідай на віз, бо ми їдемо додому, я зараз гриби принесу". І зак я до дороги дійшов, вже дитини не стало.
Спочатку дівчинку шукали по лісі батьки самостійно, але коли побачили, що Таня не відгукується, викликали міліцію та рятувальників. За словами Руслана Балика, заступника начальника обласної міліції, начальника міліції громадської безпеки, на пошуки дитини підняли всі наряди, які несли службу у той час на території району. На Теребовлянщину прибув і керівник обласної міліції Василь Облещук.
Пробивши цілу ніч в лісі, ні працівники міліції, ні місцеві громади результату не принесли. Разом з тим, зранку прийнято було рішення підняти весь гарнізон Тернопільської міліції для того, щоб продовжити пошуки. Було задіяно більше 300 працівників міліції.
Не залишилися осторонь пошуків і місцеві мешканці села. Більше 400 односельців допомагали родині шукати дитину. Запропонували свою допомогу також сільські голови сусідніх селищ.
Це багатодітна сім'я, в якій виховується четверо дітей, і не за довгий час має народитися п'ята дитина. Ну, якщо говорити про цю дівчинку, вона взагалі на свій вік п'ятирічний, вона і досить розвинута, мислить по-дорослому, і вона така активна дівчинка. І ми вірили, що вона собі раду дасть, хоча в таких складних умовах вона собі раду дасть. Ну, але то мала дитина, нічний час, холод, і ми просто переживали, щоб з нею все було добре, щоб не налякалася дитина.
Вийшла на, там, ну, під поле і побачила дитину. Я чула в селі, що таке сталося на це. І на даний час я побачила дитинку. Потім цю дитинку привела додому. Дитинка була, ну, така перелякана, зразу не дуже хотіла говорити, але потім нагодувала її, переоділа її, почала з нею розмовляти. Вона почала мені казати, що я йшла лісом, спала в лісі, на травиці, змерзла в ножки.
На росі мокре.
На росі мокре спала? Страшно, ти плакала фест чи ні?
Ні.
Не плакала? Ні, то татова донечка. Поїдемо ще до лісу завтра. Йдемо? Їдемо? Їдемо, назбираємо повно грибів, ні?
Так.
Так?
Я хочу подякувати, щиро подякувати МЧСникам з Тернополя, з Теребовлі, також і райвідділу внутрішніх справ. Я хочу подякувати жителям всім нашого села, жителям наших сусідніх сіл, сільським головам села Ласківці, Буданів, Вербівці, Долина, які постійно були на зв'язку і також допомагали, чим могли, допомагали. Я хочу подякувати всім, хто долучився, і тим людям, які знайшли дитину, які її обігріли, які її нагодували.